Слава нашому Господу за день чудовий, за погоду, за благословіння, яке ми маємо, що Бог дійсно любить нас і благословляє. <clears throat> Ви знаєте, коли ми приходимо на це місце, хотілося б, щоб ми розуміли в своєму серці, що ми стоїмо перед лицем Божим. Хоча ми завжди відкриті перед Богом, де б ми не знаходились, як би ми не жили, Бог все бачить, але дуже важливо для людини, щоб вона розуміла це, що Бог її бачить і що Бог є святий. А якщо є Бог святий, то людина, вона також повинна освящатися, якщо вона признає своїм батьком нашого Господа. Я хотів би читати Слово Боже, книга Левит, 11 розділ, із 44 віршу прочитати такі слова. Книга Левит, 11 розділ, 44 віршу. Читаємо такі слова. «Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будьте святі, бо святий я, і не занечищуйте душ своїх усяким плазуючим, що плазує по землі. Бо я Господь, що вивів вас із єгипетського краю, щоб бути для вас Богом, і будьте святі, бо святий я». І 20 розділ цієї книги, 26 віршик прочитаємо. 20 розділ, 26 віршик. «І будьте для мене святі, бо святий я, Господь, і я відділю вас від тих народів, щоб ви були мої». Слава нашому Богу! Господь, Він завжди любив свій народ, який Він вивів із єгипетського рабства, проявив багато чудес і дав для них свої постанови, свої закони. Для чого їм були ось ці закони? Тому що гріх, який з самого початку війшов в людину, він завжди вів людину не в ту сторону, яку хотів наш Бог. Гріх завжди мішав людині слідувати за Богом. І Бог дав закони і постанови, якими людина повинна була руководствуватись в своєму житті. І він навіть дав такі закони, що людина повинна була їсти Які вона повинна була їсти, яких тварин, щоб це не впливало на її здоров'я. Тому що Бог хотів, щоб людина була і фізично здорова, і Бог хотів, щоб вона була і духовно здоровою, щоб людина завжди пам'ятала, що є Бог, живий Творець, який створив людину, і який переживає за неї, і який хоче, щоб людині цій було добре на цій землі, і щоб вона жила, трудилася і славила живого Бога. І він звертався до свого народу і каже: бо я святий і хочу, щоб ви були святі. Дуже важливо для людини, щоб вона хотіла також бути святою перед святим і живим Богом. Знаєте, коли Бог святий, я думаю, ми всі це розуміємо, що в ньому немає нічого недоброго, що в ньому немає нічого такого оскверняючого, яке є в людині. І коли людина, вона хоче досягати цього, вона освящається. Руководствуючись в своєму житті законами Божими, людина освящається. Тому що вона боїться зробити боляче для свого небесного батька. Коли діти люблять своїх батьків, вони стараються виконувати всі ті слова, які кажуть їм батьки. Тому що батьки завжди для дітей що хочуть? Щоб їм було добре. Батьки, проживши життя, які, можливо, в своєму житті, не слухаючись своїх батьків, але життя їх навчає, і вони, проживши життя, вони знають, що добре, що погано, і хочуть, щоб їхнім дітям було добре. Але часто діти цього не розуміють. Діти часто думають, що вони краще знають, як їм буде добре. Так і ми, люди, можливо, в своєму житті часто думаємо, що ми краще знаємо за Бога, як нам жити на цій землі. І коли ми порушуємо Слово Боже, і коли гріх збиває нас з ніг, ми падаємо, і ми тоді розуміємо, що Бог був правий. Ми тоді розуміємо, що дійсно Бог завжди хоче для нас тільки добра.
І я думаю, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, особливо Старий Завіт, скільки люди, вони відступали від законів і постанов Божих. Бог говорив, що я святий і хочу, щоб ви були святі. І я вам дав своє слово, ви живіть, виконуйте. І було покоління, воно виконувало, воно старалося додержуватись, тому що вони в своєму житті, можливо, мали і війни, мали якісь біди, і вони розуміли, що тільки Бог може допомогти. Але приходило інше покоління людей, їхні діти чи внуки, яким дуже добре було, добре жилося, вони не знали ні воєн, вони не знали ніяких страждань. І вони, бачачи кругом себе інші народи, бачачи їхніх ідолів, вони хотіли жити так, як ті люди. І беззаконня, оці ідоли і всяка розпуста, вони приходили в життя Божого народу. І святість народу втрачалась. Люди починали грішити. І Бог, Він мусив знову їм нагадувати про те, що Він є. Тому що люди часто забували, що Бог є. Їхнє життя, воно перетворювалось на релігійне життя. Вони приносили жертви, вони ходили в храм, вони робили служіння, але все це було без серця. Все це було для того, тому що так треба, а серце їхнє не було задіяне. І так було на протязі багатьох віків, що люди відходили від Бога, і коли починали терпіти якісь в своєму житті негаразди, вони навертались до Бога, потім знову відходили, і на протязі багатьох віків люди так жили. І Бог, дивлячись із небес на цих людей, які як комахи копошилися, кожний займався своїм життям, він часто і через своїх пророків звертався до них. Він хотів, щоб вони були святі, щоб в служінні своєму Богові приймало участь їхнє серце, а не тільки приймало участь їхнє тіло. І ми читаємо книгу пророка Ісаї. Ви можете вдома прочитати 58-59 розділ, але я з 58 розділу прочитаю з першого віршу такі слова. Ви вдома прочитаєте 58, 59 і побачите, як Бог звертається до свого народу і що Він їм говорить.
58 розділ книга пророка Ісаїї з першого віршика. Кричи на все горло, не стримуйсь, свій голос повиш, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони про права справедливості, жадають наближення Бога. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете, тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його, той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл? Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи ж ось не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати, пустити на волю утиснених і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагу, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: ось я. Ми бачимо, що пророк Ісая по повелінню Господа говорить до свого народу. Господь каже до Ісаї: повись голос, кричи на все горло, не стримуйся, тому що народ знову відійшов від мене. Народ втратив свою святість. Народ багато якби робить для Бога, він багато постить, але разом з тим він робить беззаконня. Всяка неправда робиться в цьому народі. І каже, народ хоче, щоб я його почув, та я його не буду слухати, тому що беззаконня твориться в моєму народі. А я хочу, щоб кожний бачив свого ближнього. Я хочу, щоб кожний допомагав своєму ближньому. Я хочу, щоб кожний служив для мене. І каже до Ісаї: ти кричи на все горло, щоб народ почув.
І ми з вами живемо зараз в такий час, коли пройшло покоління наших батьків і дідів, які щиро служили для Господа. Вони терпіли багато страждань і багато гонінь за Слово Господнє, але вони сильно трималися за Бога. Вони дійсно довіряли Слову Божому. Не дивлячись ні на що, вони були вірні для Господа. І вони старалися освящатися в своєму житті, щоб завжди довіряти і служити Господу. Але їхній час пройшов, багато вже наших батьків, дідів немає, вони вже з Господом. Але наше покоління, воно втрачає всі ті цінності, які мали наші батьки і діди. І Господь знову звертається до свого народу, до християн всього світу і нашої країни, і говорить: будьте святі, тому що я святий. Я хочу, щоб ви були святі, тому що ви втратили все те, що набули ваші батьки і діди. Ваша духовність, вона втрачається з кожним днем. І дуже важливо в нашому житті, зупинившись і переглянувши своє життя, знову йти за Господом. Побачити, що в нашому житті є не так, що ми робимо не так, як хоче Господь. Народ ізраїльський, він часто переглядав своє життя, тому що Бог заставляв його це робити. Він посилав на нього багато скорботи. І вони, переглянувши своє життя і розуміючи, що завжди вони залежали від Бога, вони плакали, молилися, взивали до Бога, і Бог визволяв їх, давав їм свободу, давав їм мир, і вони успішно проводили життя своє на цій землі. Часто ми хочемо жити дуже добре на цій землі, забуваючи, що в нас є щось цінніше, яке нам Бог приготовив там на небесах. І в своїй, знаєте, суєті ми часто забуваємо, для чого ми взагалі знаходимося на цій землі. А ворог, Душ людських диявол, він тільки і шукає, як би нам підставити підніжку, щоб ми впали, щоб ми зупинилися, щоб ми не йшли за Господом, щоб ця суєта, вона завжди нас посіщала. Хай Господь допоможе нам, зупинившись, зробити правильні висновки і ставати знову на ту дорогу слідування за нашим Господом Ісусом Христом. Господь каже, бо я святий і хочу, щоб ви були святі. І книга Об'явлення, 22 розділ. Знайомі вірші ми читаємо 22 розділ, 11 вірш. Книга Об'явлення. Неправедний хай чинить неправедність ще, і поганий хай ще опоганюється, а праведний хай ще чинить праведність, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Знаєте, часто світ, він присипає нас. Духовний сон, він оволодіває нашими душами. І ми, якщо не бодрствуємо, ми тихесенько засинаємо духовно. Але Господь у ці дні знову нагадує нам і хоче, щоб ми пробудились, щоб ми встали на ноги і каже: праведний хай ще чинить праведність, а святий нехай ще освячується. Ще є можливість освячуватись, ще є можливість робити правду. І Бог нам це нагадує через ці обставини, які є в нас сьогодні в житті. І Він хоче, щоб всі християни різних конфесій могли встати на ноги і йти за своїм Господом. Тому що Бог для людини завжди хотів добра, і Він хоче цього добра. Тож на нас лежить велика відповідальність, щоб ми могли освячуватись, щоб ми могли більше і більше молитися для Господа, щоб ми більше і більше виділяли часу для того, щоб трудитись на ниві Господній, тому що багато людей сьогодні духовно поснули, і їх треба пробудити.
Щоб вони, проснувшись, могли ще послужити для Господа. І наша країна, щоб вона ще розквітла, і скільки нам дасть Господь ще життя на цій землі, щоб ми могли в мирі, тихо жити, спокійно жити і славити нашого Господа. Тож Господь говорить: будьте святі, тому що я святий. І святий хай ще освящається, поки є оцей час, час благодаті, який дає для нас Господь. Хай благословить нас Бог і ще більше нам скаже, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.